Зараз оця тема ОБРАТИ СЕБЕ — це така біль, яка стільки спотворює сімей, я стільки бачу оцих різних, там, знаєш, гортаєш стрічку, люди, наче з гарною освітою, наче з здоровим глуздом. Вони такі, значить, ти, як жінка, маєш прийняти і пам'ятати, що у чоловіка ти завжди будеш на третьому місці. Спочатку в нього буде він сам, потім в нього буде його робота, і на третьому місці будеш ти сама. У мене питання, чи є хоч один шлюб, хоч один, в якому люди обирають себе, ставлять себе на перше місце, і цей шлюб, ладно, щасливий, нормальний?
Мені здається, немає.
Я їх не бачу. Всі щасливі сім'ї, які я знаю, та як я будую свій шлюб, це ситуація, коли я не обираю себе і не обираю свій егоїзм чи свою роботу. А це ситуація, що коли дружина мене щось просить, я розумію, що мені, ну, ліньки і не хочеться інколи це робити, але я це роблю, тому що я обираю її. І коли вона перед зі мною щаслива, у мене щасливе життя.